Правління Людовика IX у Франції. Що ж це було? Святість або смертельний вирок? Ми знаємо про те, що цей король Франції очолював сьомий та восьмий хрестові походи. Тут буде невеличкий спойлер. Під час останнього він помер від чуми. Але всі ці походи закінчилися теж поразкою. Він був єдиним королем Франції, який був зарахований до ліку святих. Ми знаємо про те, що коли помирає його батько, Людовик VIII, того ж року його було короновано в Реймському соборі. Але до досягнення свого повноліття його мати, Бланка Кастильська, керувала Францією як регентка. Не існувало точної дати, коли Людовик остаточно перебирає владу на себе. Він і його мати протягом доволі таки певного часу керували державою спільно. Історики зійшлись на думці, що десь приблизно в 1234 році Людовик починає правити вже як король з його матір'ю в ролі радника, ким вона і залишалася аж до самої смерті. Тобто сепарація від батьків так і не відбулася. Людовик IX провів військову, грошову і судову реформу. На території королівського оцього домена, тобто верховною судовою інстанцією, стає Парижський парламент. І коли стався королівський суд, то звісно, що більшість політичних справ вирішував сам король. Коли ми говоримо про військову реформу, то в принципі Людовик не так вже і сильно там щось повпливав. Ми знаємо про те, що було встановлено правило 40 днів короля між оголошенням війни та її початком. За цей час супротивники могли одуматися, а от сеньори, що опинилися перед загрозою військового конфлікту, могли апелювати до самого короля. Людовик IX починає випускати також королівську монету з високим вмістом золота і срібла, тобто інфляція була мінімальна. Як поступово витіснила всі ось інші види монет, які ми знаємо були до цього і які карбував кожен феодал. На цілій території було впроваджено єдину монетну систему. А в інших областях його вже королівства оця сама королівська монета повинна було обертатися разом з місцевими і, знову ж таки, поступово почала їх витісняти. Саме Людовик IX виступає організатором 7-го і 8-го хрестових походів. Під час 7-го він потрапляє в полон до єгипетського султана, а потім був звільнений за дуже великий викуп. Отут монети і знадобились. Людовик IX відрізнявся також набожністю і справедливістю. За це він отримав титул святий. Людовик IX помирає під час 8-го хрестового походу в Тунісі від чуми. Ну так, йому трошки не щастило. Він був канонізований католицькою церквою в 1297 році. І таким чином король – це символ духовних традицій монархів Франції. Він є образом от того самого шляхетного християнства, хороброго і мужнього лицаря-хрестоносця, який захищав щось там десь на сході. Варто зазначити, що його нащадки носили цей титул доволі довго, тому що вони вважали, що це був престиж отої монаршої родини і того Людовика Святого.